Вправа 246. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно обчислити суму 3 восьмих плюс 2 дев'ятих. Ну, як їх можна додати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас у 8 і 9 це буде лише їхній добуток, 8, що множиться на 9, 72, бо немає спільних множників інших. Ну що ж, записуємо тоді, що додатковий множник у нас до трійки тоді буде 9, а до двійки це буде 8. Так? Записуємо тоді, що це дорівнює. Ну що ж, 9 помножити на 3 це буде 27. 9 помножити на 8 це буде 72. Додати. Тепер 8 помножити на 2 це 16. 8 помножити на 9 це 72. Знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники, буде 27 плюс 16 72. Ну і це дорівнює. Ну що ж, 27 плюс 10 це буде 37, а 37 плюс 6 це буде 43. Отже, записуємо, що це буде 43 72. Це нескоротний дріб, його так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. 1 шоста плюс 2 п'ятих. Ну що ж, 5 у нас просте число, і тут у нас найменше спільне кратне цих чисел, це буде їхній добуток, 6, що множиться на 5. То виходить, що тоді 1 шосту потрібно додатковий множник буде 5, а 2 п'ятих додатковий множник буде 6. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 5 помножити на 1 це буде 5, 6 помножити на 5 це 30. Додати. 2 помножити на 6 це 12, 6 помножити на 5 це 30. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде 5 плюс 12 тридцятих. І це дорівнює. 5 плюс 12 це буде 17 тридцятих. 17 це просте число, це у нас нескоротний дріб. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 2 дев'ятих плюс 11 п'ятнадцятих. 15 у нас не ділиться на 9, але якщо ми 15 помножимо на 2, 30 на 9 також не ділиться. Але 15, що множиться на 3, 45 ділиться на 9. Тобто 45 це буде найменший спільний знаменник цих дробів. Давайте зводити тоді до 45. Тоді 9 потрібно додатково помножити на 5. Ну, а 11 п'ятнадцятих ми додатковий множник у нас буде 3. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 5 помножити на 2 це буде 10, 5 на 9 це 45, 10 сорок п'ятих додати, 3 помножити на 11 це буде 33, 3 помножити на 15 це буде 45. Знаменники в нас однакові, то тоді додаємо чисельники. Буде 10 плюс 33 45. І це дорівнює. Ну що ж, 10 плюс 33 це буде 43 45. Є. Ну що ж, це вже у нас нескоротний дріб, так його і залишаємо. Так, переходимо до четвертого завдання. 7 дванадцятих плюс 2 дев'ятих. 12 не ділиться на 9. 12, що множиться на 2, 24 на 9 також не ділиться. Але 12, що множиться на 3, 36 ділиться на 9. Тобто 36 у нас буде найменший спільний знаменник. Щоб знайти суму, зводимо тоді ці дроби до знаменника 36. Додатковий множник тоді в 7 дванадцятих це буде 3. А у 2 дев'ятих це буде 4. Ну що ж, давайте зводити. Отже, це дорівнює. 3 помножити на 7 – це 21. 3 помножити на 12 – це 36. То це буде 21 36 додати. 4 помножити на 9 – це 8. 4 помножити на 9 – це 36. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Це буде 21, додати 8 36. І це дорівнює. Ну що ж, 21 плюс 8 це буде 29. Записуємо 36. Ну що ж, це в нас нескоротний дріб, так і залишаємо 29 36. Переходимо до п'ятого завдання. 13 п'ятнадцятих мінус 1 друга. Ну що ж, тут у нас два просте число, то найменше 15 на 2 не ділиться, то найменший спільний кратник цих чисел, це буде їхній добуток 15, що множиться на 2. То хрест навхрест домножуємо на те, чого бракує. Тобто, ще раз, 15, що множиться на 2, 30 у нас буде найменший спільний знаменник. Додатковий множник до 13 п'ятнадцятих це буде 2, а додатковий множник до 1 друга це буде 15. Зверніть увагу, що ось так хрест-навхрест ми їх написали. Гаразд. Тобто записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 13 це буде 26. 2 помножити на 15 це буде 30. Відняти. 15 помножити на 1 це буде 15. 15 помножити на 2 це буде 30. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде 26 мінус 15 тридцятих. І це дорівнює. 26 мінус 15 це буде 11 тридцятих.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до шостого завдання. 9 двадцятих мінус 13 тридцятих. Ну, 30 у нас не ділиться на 20, але якщо 30 помножити на 2, то буде 60 поділиться на 20. Тобто зводимо для того, щоб знайти різницю до спільного знаменника 60. Ну що ж, додатковий множник до 9 двадцятих це буде 3. Додатковий множник до 13 тридцятих це буде 2. І записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 9 це 27. 3 помножити на 20 це 60. Відняти. 2 помножити на 13 це 26. 2 помножити на 30 це 60. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 27 мінус 26 шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, 27 мінус 26 це буде 1 шістдесята. Є. Переходимо до сьомого завдання. 11 шістнадцятих мінус 7 дванадцятих. 16 на 12 не ділиться. 16 що множиться на 2, 32 також не ділиться на 12. 16, що множиться на 3, це буде 48, на 12 ділиться. Тобто зводимо для того, щоб знайти різницю до найменшого спільного знаменника 48. Гаразд, тоді 16 домножуємо на 3. Це буде додатковий множник, а 7 дванадцятих додатковий множник буде 4. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 3 помножити на 11 це буде 33. 3 помножити на 16 це буде 48. Відняти. 4 помножити на 7 це 28. 4 помножити на 12 це 48. Знаменники у нас зараз однакові, віднімаємо чисельники. Це буде 33. Відняти 28 48. І це дорівнює. 33 мінус 28 це буде 5 48. Це в нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до останнього восьмого завдання. 21 26 мінус 8 тринадцятих. Найменший спільний знаменник тут буде 26. Щоб відняти, зводимо тоді дроби до знаменника 26. Виходить, що 8 тринадцятих, тоді додатковий множник буде 2. Так, то записуємо, що це дорівнює. Отже, буде у нас 21 26, не міняємо цей дріб, відняти. 2 помножити на 8 це буде 16, а 2 помножити на 13 це 26. І це дорівнює. Ну що ж, 21 мінус 16 це буде 5 26. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.